З першого січня цього року держава підняла розмір мінімальної заробітної платні з восьми тисяч до восьми тисяч шістсот сорока семи гривень. Підвищення розміру мінімальної заробітної платні в нас не було вже два роки в державі. Відповідно, як наслідок цього підняття, мешканці Львова відчули і побачили це в платіжках за квартплату. Чому так? Тому що там обраховується робота людей, і воно після підняття заробітної платні воно вплинуло. Відповідно, тепер потрібно більше передбачати на оплату праці. В середньому по Львову такий ріст є близько двадцяти відсотків. Це є приблизний показник. Чому? Тому що це залежить від будинку. Наприклад, в якомусь будинку може бути більша сходова клітка, в якомусь може бути ліфт, в якомусь будинку немає ліфта. Наприклад, робота аварійної служби, яка обслуговує ліфти, так само збільшилася в розмірі квартплати, тому що це теж відповідний ріст мінімальної заробітної платні. А якщо взяти, до прикладу, по Львову, візьмемо середньостатистично однокімнатну квартиру, то якщо ви раніше сплачували приблизно триста двадцять гривень, тепер це десь плюс шістдесят гривень, то це буде триста вісімдесят гривень. А такий ріст є, стосується всіх українських міст. Ми навіть бачимо, що в деяких містах цей відсоток є більшим, ніж у Львові. Потрібно розуміти, що причиною цього росту є, власне, ріст саме заробітної платні та послуги, на яку відображаються саме в квартплаті.